І ще понад півтори тисячі еф пі ві-дронів від столиці отримали наші захисники. Безпілотники поїдуть до бійців двадцять сьомої та двадцять п'ятої бригад Нацгвардії України на найгарячіші напрямки фронту. Загалом для цих бригад Київ виділив сто шістдесят п'ять мільйонів гривень з міського бюджету. Ці кошти на оснащення і нагальні потреби військових. Цьогоріч від громади відправили на передову вже понад двадцять тисяч безпілотників різних типів.
Велику роль відіграють в сучасному виді бою. Е, Завдяки ним ми зберігаємо свою піхоту і нищимо ворога на підступах і вражаємо їхні е, спроби штурмів.
Технічні засоби, які ми сьогодні отримали, будуть використані найближчим часом на всіх важливих напрямках, на яких виконують задачі наші бригади.
Декілька днів тому ми передавали також четвертій бригаді Нацгвардії України також чергову допомогу. І оці дрони, які знаходяться за мною, хлопці е, описали дуже коротку фразу. Це наше життя і наш захист. Ті бригади, які мають дрони в достатній кількості, вони мають всі засоби для, для ураження противника, і це береже життя наших хлопців.